Доброго дня! Сьогодні будемо синтезувати ізобутилові естери ріпакової олії. Ось ріпакова олія, там кислотність досить велика, 6 мг каліош на грам. І, відповідно, будемо її переестерифікацію робити ізобутиловим спиртом. Ось він. За допомогою лужного каталізатору саморобного, це розчин ізобутилат калію в ізобутанолі. Десь 19% там ізобутилату калію. Ну, перший етап завантаження. Ми відміряли, розрахували та завантажили наші компоненти. Відповідно, далі йде завантаження у нас спирту і каталізатору. Будемо перемішувати в механічній мішалці, ось такий, за допомогою такого перемішуючого пристрою. Зараз завантажуємо сировину. Я поставив воронку і будемо заливати ізобутиловий спирт. Залив ізобутиловий спирт, він досить непогано змішується з нашою олією і, відповідно, вже не видно того шару. Тепер заносимо туди наш розчин каталізатору. Також таким самим чином, переливаючи. Вніс каталізатор, вийшло практично повна банка. Бачите, реакція вже пішла. Далі ми виймаємо нашу воронку і вставляємо туди перемішування, наш стержень перемішування. Поки я вставляв, бачите, вже реакція досить інтенсивно пішла. Зараз 18 градусів. Включаємо перемішування, живлення і відмічаємо час. Ось у нас відбувається перемішування. Початок. Необхідно, щоб вся суміш добре перемішалася. І після цього вже буде в нас відбуватись процес. Процес відбувається в гомогенній фазі, тому, в принципі, перемішування нам потрібно на початковому етапі. Але будемо перемішувати увесь час. То зараз через деякий час ми побачимо, що в нас суміш стане прозорою. Тобто фаза буде в нас однорідна. І, відповідно, після цього відбуватися буде процес саме в гомогенному стані.
Ось ці трошки мила в нас є, бачите, білі, але це тому, що в нас є висока кислотність олії. Для лужних процесів це досить висока кислотність. Ну, саме лужний процес ми і застосовуємо. Ось так виглядає через 4 хвилини після початку. Бачите, прозорим повністю воно не стало, вже почало мутніти. Мутніти воно починає, коли виділяється вже гліцерин. Тобто реакція проходить досить інтенсивно. Таким чином зараз гліцерин погано розчиняється в естерах і в спирті, тому він утворює окрему фазу. Ну а білі ці це мило, ті, що проходять шматки такі. Ось таким чином наша суміш виглядає через 25 хвилин. Вже майже немає мила, воно десь чи розчинилось, чи відпало. Бачите, є нижній шар, потроху утворюється. Це не рафінована олія, тому там багато різних домішок є, які можуть осідати, окрім гліцерину. Ну, ще 5 хвилин на режимі і будемо виключати. Півгодини загальний час перемішування. Півгодини минуло. І ось такий у нас продукт темний. Це дуже добре, що він не прозорий, тому що це означає, що там є гліцерин. Відповідно, далі буде його відстоювання. Бачите, знизу вже щось там утворилося. Далі буде відстоювання і розділення гліцерину від естерів. Тепер ми виключаємо перемішування і виймаємо нашу мішалочку. Ось ми закриваємо кришечкою і даємо йому відстоюватися. Ну, по меншій мірі протягом ночі. Зараз ми його залишимо в спокою. Бачите, він так виглядає. І на наступний день подивимося, що з ним буде. Ну, думав, що ще щось відділиться. Ну, через день в нас відділився такий невелика кількість цього нижнього шару гліцеринового. І вже 2 тижні пройшло десь з того часу, і відповідно у нас нічого ще не відділилось. Додатково, то будемо розділяти вже. На цьому етапі синтез завершено. Далі буде в нас відбуватись очищення.
Тут би мала бути реклама якого-небудь супер-гіпер-мега сепама. Однак і цей момент ми якось проскочимо, бо за рекламу нам платити ніхто не хоче. Тут такі очі дивляться захоплено, думаю, що в нас у житті все схоплено. Не будемо розвіювати ваших ілюзій, потримаємо трохи в напрузі.